Доброго дня, скорпіони! Вітаю вас! Повня у 24 градусах знака зодіака Лев. 12 лютого завітає у ваш 10-й сектор карти. Сюди повня приносить нам результативність, проявленість, такий от ясний ефект всіх започаткувань, здійснених у першій декаді серпня минулого року. Ця повня окликана індіанцями Північної Америки сніжною, адже останній календарний місяць зими в їх кліматичній зоні позначений як час значних снігових опадів. От і ми зараз в такій активній і проявленій сфері нашої карти маємо значні новини. Це важливий потенціал і час на особисті результати, досягнення, звершення, відповідальність, в тому числі і нагороди. Особистий час порадіти досягнутому, тому що здійснилося, в чому ми досягли успіху, в чому ми маємо зворотній відгук, також певну підтримку, фінанси, в чому ми об'єднані і наші досягнення визнаються, як у вигляді репутації, професійного інтересу, крім того, певних підтверджуючих документів. Також важливі особисті рішення. І стосовно подружнього життя, тож час оголосити про певні важливі переміни, як у вас особисто, скорпіони, так і у ваших дітей, онуків. Будь-які майнові видозміни тут можуть прозвучати. Крім того, купівля, продаж бізнесу, наприклад, власна ініціатива стосовно дистанційного формату навчання, наприклад, або ж роботи, власна крамничка, свої власні погляди на можливість оновити професійну діяльність, зайнятися чимось зовсім іншим і, крім того, привнести весь попередній досвід в усі поточні події. Також звертаємо увагу, скорпіони, що це надзвичайно сприятливий час для того, щоб оголосити про якісь певні важливі кроки, які передбачають продаж товарів, або ж про пошук, наприклад, якоїсь продукції, або ж, можливо, ви житло підшукуєте, транспортний засіб, будь-який товар, який для вас є особисто важливим наразі. Ви в пошуку комерційного приміщення знаходитесь, або ж, крім того, будь-якого виду творча співпраця і співавторство тут може прозвучати, а також, можливо, дружня підтримка. Крім того, видозміни особисті з огляду на переміни у дітей, онуків стосовно місця навчання, місця проживання, успіхів також у навчанні, досягнення можуть бути, змагання, наприклад, все те, що раз за разом підкреслює вашу силу, дійсно певні власні результати, те, в чому можна себе похвалити.
Звертаємо увагу, скорпіони, що час цієї повні надзвичайно запитаний з огляду на можливість поєднатися у співпраці, а також у певних цікавостях, інтересах, як то навчання, підвищення кваліфікації, можливість бути присутніми на певних заходах, запрошеними, наприклад, урочистості, щасливі звісточки, все те приємне, що не можна приховати, те, що трапляється у нашому особистому житті, або ж, можливо, в колективі, на робочому місці ми так чи інакше приймаємо участь, або ж у покращенні робочих умов, наприклад, ми у більш сприятливому помешканні працюємо, чи ж, крім того, ситуація на робочому місці покращується, є такі приємні звісточки. Також документи, які підтверджують наш статус, те, що нагадує нам про пройдений шлях, про наш особистий вклад в той чи інший вид діяльності, в той чи інший сімейний здобуток в тому числі. Звертаємо увагу, скорпіони, що напередодні цієї повні 10-11 число квадратура від Урана. Більше про це у моїх лютневих прогнозах, і ми говорили там, що фактично ось цей от Уран своєю невпевненістю, швидкістю, як то ложка дьогтю по цій повні у бочці меду. Адже Уран по нашому сьомому сектору може дати нам в такому нашому запалі і натхненні певну відміну домовленостей, непередбачувані швидкі нагальні ситуації стосовно нашого партнерства, взаємин стосунків, відміну певних планів, необхідність видозмінювати стратегію, а також краще на цей період особливих надій на нашого партнера, його можливості кудись дістатися, щось вирішити або ж бути присутнім на якихось заходах не покладати. Уран може дати нам тут і видозміну вартості, і в тому числі будь-які контролюючі, перевіряючі органи і навідування, тож майте на увазі, скорпіони. Крім того, тут ще й в контексті судових процесів можуть бути якісь додаткові відомості, тому зважаємо і на це. Також звертаємо увагу на співпрацю клієнтську і на бізнес-партнерство, в чому замовлення можуть відмінятися, переноситися, або ж також документи не можуть бути вчасно доправлені, чи взагалі, в принципі, співпраця ніякого толку нам на цей період не приносить. І ми буквально втрачаємо впевненість у вирішенні важливих сімейних питань, у тих соціальних досягненнях, або ж можливість потрапити до когось на прийом, чи отримати остаточний документ. Це саме ось такий от нервовий період, який раз за разом, але нашу самооцінку розхитує.
Повертаємося до наших індіанців, скорпіони. Адже снігові опади у лютому місяці по тому повенському часу не давали їм можливості діяти на більшій відстані, буквально освоювати інші території для вполювання здобичі. І вони вирішували полювати там, де вони вже все знали, де ризики були мінімальні і справитися із дичиною було простіше. Ось тут, от, по аналогії із цією повнею, ми бачимо тригон між Марсом і Сатурном. Все те, що передбачає повернення до вже напрацьованого, результативність, ефективність, закріпленість у часі. Марс у нашому дев'ятому секторі, а Сатурн у п'ятому. Ось тут звертаємо увагу на той наш особистий інтерес, в якому ми працювали самостійно, маємо досягнення, маємо вже певні документи, певні домовленості, контакти спеціалістів, наприклад. Також можемо кудись дістатися, тут і справи дитячі можуть вже не відволікати нас на цей предмет. Крім того, ми знаходимося на шляху впорядкування важливого питання, те, до чого ми зусиль докладали ще з осені минулого року, і ось-ось нам вже буде про що сказати, адже не забуваємо, що Марс ще ретроградний. Тут можуть бути і питання стосовно еміграції порушені, навідування відповідних спеціалістів, можливість сконтактувати з тією чи іншою посадовою особою на цей предмет, також звернутися, можливо, до інших спеціалістів, крім того, кошти, які ми маємо отримати, і ми вже достатньо для цього зробили і подали весь пакет документів. Будь-які справи наших дітей і онуків, які стосуються заключення угод, контрактів, прописка, виписка, переїзд, навчання і стан здоров'я. Також, скорпіони, цей час – це ще період важливих пропозицій, також підготовки до урочистості всього, про що ми хочемо оголосити публічно, і буквально бачимо розмах цієї ситуації. І ось тут квадратура від Урана дає нам невпевненість навіть в нашому партнері, або ж ми маємо міцні сімейні стосунки, але нас можуть в певних моментах підвести друзі, наприклад, або ж вартість послуг змінитися, або хтось кудись не може доїхати і нас привезти, наприклад, чи ж то домовленості стосовно житла, наприклад, відміняються. Однак ось цим от Марсом і Сатурном користуємося в повній мірі. Це те, що ми можемо оцінити, показати, продемонструвати. Ми знаємо, що ми зробили максимум. Нам не потрібне це соціальне підтвердження і згода, підтримка оточуючих, визнання наших досягнень, оскільки ми і так впевнені в тому, що ми дійсно продуктивні.
Це аспект досягатора, це наші внутрішні здібності і уміння бачити ціль і робити все можливе. Ось тут от наше сонечко, яке так чи інакше розхитується буквально з огляду на те, що і там не вдається, і там обставини змінилися, і там зустріч перенесли, і там ще якісь додаткові умови випливли, починає сумніватися у власній спроможності, в успіху цієї ситуації, у можливості досягти згоди, порозуміння, а також отримати все те, на що покладаються значні надії. Ось тут скорпіони. Пригадуємо, що ще у 15-му, зокрема, столітті на картах географічних відкриттів всі ті землі, до яких не було фактично фізичного доступу, вони були неосвоєними, промаркованими, залишались на карті як такі, де мешкають леви. Саме ці три слова були написані на такі от окреслені території, і це передбачало наявність там значної сили, яку поки що не вдалося підкорити. Ось тут, в 10-му секторі нашої карти Скорпіони, мешкає ця сила. Це наш значний потенціал, наша цілеспрямованість, результативність і наші внутрішні здібності знаходити вихід з будь-яких ситуацій, підкорювати буквально простір і час. Тож, скорпіони – це час творчої співпраці, нового навчання, нових важливих стартів, такого спілкування, яке нас надихає, а також зустрічі таких людей, які можуть нас підкреслити, оцінити наш попередній досвід, наші уміння, наші найкращі риси. Це пошук, можливо, такого місця, де нам дійсно і цікавіше, і де ми відчуваємо свій власний розвиток, де є те приховане навіть, до чого, доклавши зусиль, ми зробимо це власним успіхом. Ось тут от наша важлива запорука взаємодії із новими пропозиціями, новими людьми, як питання співавторства, бізнес-партнерства, наприклад, а також можливості змінити будь-яку віху нашого життя і повернути її в потрібному напрямку. Чи ж то проживати там, де нам зручніше, комфортніше, де ми почуваємо себе на своєму місці. Або ж спілкуватися із такою людиною, вступати в шлюб чи розривати стосунки. Крім того, вирішувати певні особисті питання так, як потрібно нам, чи ж радитись із тими людьми, які не мають зовсім ніякого відношення. Правильний цей крок у нашому житті чи ні? Зможемо ми щось профінансувати, або ж це ще потребує якоїсь певної тривалої співпраці.
Впевнені ми в собі чи ні? Ось це виключно питання наші особисті. Це те, в чому немає меж. Це та зона не освоєна ще, в якій ми свій потенціал маємо розкрити. Предмет нашого інтересу, коло нашого спілкування, наші цілі, наші пріоритети, творчість, право на відпочинок, на відпустку, на дистанційний формат роботи або навчання. Також, крім цього, на продаж всього непотрібного, відмову від стримуючих факторів, які тільки на показ виглядають підтримуючими. Все, скорпіони, важливі, рішучі повенські нотки. На згадку приходить притча про царя, який вирішив навідати свій сад. Давно він вже там не бував, займався цим всім ділом садівник. І ось цар прийшов до тих всіх своїх зелених рослинок і виявив, що вони вже в принципі не такі зелені, і радіти тут нема чому, і милуватись теж. Дуб зітхав, що він не такий стрункий, як сосна, і не має вічно зеленої хвої. Сосна плакала про те, що у неї немає тієї розлогої крони, як у дуба. Бузок той взагалі жалівся, що й освітлення йому не підходить, і неоптимальний полив, і в принципі робити йому тут немає чого. І ось такий от засмучений цар прямував до своєї оселі, до свого палацу і ледь не наступив на чудову маленьку квіточку, яка виросла на стежині, назву якої навіть той цар і не знав. Він замилувався і також був зачарований тим чудовим ароматом, який буквально наповнював повітря. Цар запитав у квітки, як же так сталося, що вона на тій стежині квітне і на фоні того занедбаного саду надзвичайно привабливо виглядає. На що квітка мовила так: «О, мій повелителю, на мою думку, якби ти вирішив посадити тут струнку сосну або ж розлогий дуб, то ця подія давно б уже трапилася». Тож така маленька життєва мудрість, як то впевненість у своєму місці, у своїх зусиллях, у своїх здібностях, а також в умінні скомпонувати обставини із тим важливим, що закладено як наш потенціал, долучити силу лева до наших планів і не звертати уваги на думку оточуючих в тому контексті, який стосується виключно нас особисто.
Ось це важливий нюанс цієї повні. Адже тільки ми визначаємо інтенсивність освітлення своєї карти, чи ж то прожектор наше світло. І зараз ми наповнюємо цю сферу саме таким от яскравим світлом, закладаємо буквально на цілий рік і нашу впевненість, і наші бажання, все те, чому немає позначення як недосяжне. Чи ж навпаки сутінкове освітлення для нас наразі більш прийнятне, а надалі ми вже самі розберемося, що нам потрібно, яка та наша планка і в чому ми маємо відмовитися від тих поглядів оточуючих, як і що в нашому житті на краще, на кого нам сподіватися. Тож, скорпіони, наразі по цьому повенському активному часу ми відпускаємо всі ті критерії, які буквально стримують нас на шляху до певних нових дій, можливо, а також до нового погляду на те, які ми є, що ми вправі змінювати на свій власний розсуд і на що в оточуючому середовищі, у погляді колег, людей, які чомусь приймають за нас певні рішення про те, що на краще і до кого ми ще не звернулися, і що ми зробили неправильно, і більше ми вдаватися до таких рекомендацій, порад і, в принципі, мати потребу в тому, щоб за нас виносили судження, не будемо. Дякую вам, скорпіони, і до зустрічі у наступних відео.